П П О збила п'ятнадцять дронів і вісім калібрів у небі Одеси. Уламками знищено супермаркет і пошкоджено гуртожиток. З С У мають успіх в Урожайному та звільнили три квадратні кілометри під Бахмутом. Військові зустрічають до п'яти ворожих мін на квадратний метр. Міни є другою після артилерії причиною поранень. Росіяни масово побилися у Маріуполі, поки партизани у місті палили їх базу. Пов'язана з корупціонером Пашинським компанія стала найбільшим приватним постачальником зброї Україні. Лжепредставниця Міноборони виманила сто п'ятдесят тисяч за допомогу у звільненні бійця з полону. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини п'ятсот тридцять сьомого дня Великої війни. Росіяни вночі тричі атакували Одесу. Сили П П О збили всі п'ятнадцять ударних безпілотників і вісім калібрів. Уламки ракет пошкодили супермаркет і гуртожиток одного з навчальних закладів. Вибуховою хвилею також понівечено вікна і балкони у кількох будівлях та побито припарковані поруч автомобілі. Відомо про трьох постраждалих співробітників супермаркету. У Fozzy Group, чий супермаркет Fozzy Cash and Carry згорів вщент, заявили, сума завданої шкоди сягає сотень мільйонів гривень. Загалом десять областей зазнали російських атак за добу. Особливо інтенсивно обстрілювали Одеську, Херсонську та Запорізьку області. Внаслідок обстрілів загинули щонайменше дев'ятеро цивільних осіб. Поранення отримали двадцять дві людини. Актуальна інформація про обстріли і наслідки на сайті Української правди. Аби підтримати журналістів, які цілодобово висвітлюють лише достовірні новини, вступайте до нашого клубу. Там є можливість донатити і швидко комунікувати з редакцією. У правому верхньому кутку на сайті більш детально про клуб. Посилання на нього залишу і у першому закріпленому коментарі під цим відео. Що відомо про фронт? Захисники продовжили контрнаступ щонайменше на двох ділянках фронту та просунулися вперед на заході Донецької і на сході Запорізької областей. Наступальні операції відбулися також на Бердянському і Мелітопольському напрямках. Є успіхи і в районі Роботиного. Кілька російських джерел в суботу стверджували, що їхні війська відійшли з Урожайного. Це на межі Донецької і Запорізької областей. З українських джерел відомо, що сили оборони пішли штурмом на район восьмого серпня, а на вихідних з'явилося повідомлення, що дійсно російська армія почала відступати. Однак вчора росіяни спростували цю інформацію. Кажуть, що все ще займають південну частину Урожайного. Зе Ес У також мали певні успіхи південніше та південно-східніше Старомайорського. За минулий тиждень звільнили і три квадратних кілометри на Бахмутському напрямку.
Резніков говорить, що українські військові деколи зустрічають по п'ять ворожих мін на квадратний метр. І вкотре наголошує, що російські мінні поля є серйозною перешкодою для наших військ. При цьому у нас є кваліфіковані сапери та сучасне обладнання, хоча цього і вкрай недостатньо для фронту, який простягнувся на сотні кілометрів на сході та півдні України. За його словами, величезні мінні поля можна подолати, але критично важливо, щоб союзники розширили і прискорили підготовку, яку вже проводять деякі країни, в тому числі Великобританія. Головний лікар лікарні імені Мечникова в Дніпрі, де лікують багато з найважчих поранених, Сергій Риженко у коментарі The Guardian сказав, що він приймає від п'ятдесяти до сотні військових на день, причому міни є другою після артилерії причиною їхніх поранень. Зачекалися еф шістнадцять, існує думка, що контрнаступ України може бути успішним і без них. Видання New York Times пише, що і Україна, і Росія мають потужну протиповітряну оборону, яка значною мірою стримує їх обох від нанесення повітряних ударів поблизу або за лінією фронту за допомогою пілотованих бойових літаків. Здебільшого українські пілоти, які зараз літають на винищувачах радянських часів МіГ і Сухой, намагаються не наближатися надто близько до своїх цілей і не затримуватися в повітрі надовго, щоб не стати мішенню самими. Зважаючи на ці обмеження, представники адміністрації Байдена на умовах анонімності заявили, що незрозуміло, чи зможуть українські війська надати підтримку сухопутним силам, навіть якщо у них будуть еф шістнадцять. Декілька новин з темної сторони. По-перше, в окупованому Маріуполі вчора ввечері сталася бійка між росіянами. Радник мера міста Андрющенко написав, що окупанти билися на центральному пляжі поблизу кафе «Санта-Барбара». Судячи з відео, яке опублікував радник, сутичка була масовою. По-друге, Андрющенко заявив, що партизани знищили базу росіян в місті. Він оприлюднив фото пожежі, але не надав ніякої інформації. Ну і на сам кінець радник говорить, що у Маріуполі хворих людей виписують з лікарень, щоб вони помирали вдома. За його словами, у місті зростає смертність. Щотижня вмирають близько чотирьох сотень людей. Особливо важка ситуація з інсуліном, якого не вистачає. До того ж, у місті працює лише одна реанімація у лікарні номер два. Російське командування змушене задумуватися про перекидання підкріплення з пріоритетного напрямку під Запоріжжям на лівобережжя під Херсоном. За даними британської розвідки, минулого тижня у нижній течії Дніпра активізувалися невеликі бої, оскільки українські сили здійснюють рейди та намагаються закріплюватися на нових місцях на лівому березі. Продовжується й розширення плацдарму, який українські захисники утримують поруч із зруйнованим Антонівським мостом. У деяких із цих операцій українські сили, скоріш за все, скористалися моментами ротації російських підрозділів на позиціях. Тож перед російським командуванням постає дилема, чи посилювати оборону у цьому районі, чи залишати сили на головному напрямку українських контрнаступальних дій далі на схід.
Щось ми почали забувати прізвище Пригожина. Ситуацію виправляє видання Сі Ен Ен. Там пишуть, що ватажок Вагнера все ще має цінність для Путіна. Однак сам Пригожин має плани на діяльність вагнерівців у країнах Африки, щодо якої його позиція контрастує з позицією Кремля. Сили Пригожина вже причетні до діяльності в Судані, де Вагнер постачає ополченців, які воюють проти суданської армії, а також активно діють в ЦАР і Лівії. Він також може проявитися в Нігерії після нещодавнього військового перевороту. У нещодавному телеграм-повідомленні Пригожин натякнув, що Вагнер може бути готовий і там запропонувати свої послуги. При цьому Сі Ен Ен зазначає, що позиція Пригожина йшла врозріз з позицією російського Ем Зе Ес, яке закликало до якнайшвидшого звільнення президента Нігера Мохамеда Базума військовими. Напередодні Міноборони Росії заявило, що тринадцятого серпня у Чорному морі корабель росіян відкрив попереджувальний вогонь по суховантажу Сукру Окан під прапором Палау, що прямував у порт Ізмаїл. Потім нібито російські військові висадилися на судно і провели там так званий огляд, після чого Сокру Окан продовжив шлях до Ізмаїла. Але міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» заявляє, що росіяни збрехали як про огляд судна, так і про попереджувальні постріли. Насправді судно Сукру Окан не підкорилося вимогам рашистів застопорити хід, а просто тимчасово змінило курс у напрямку берега територіальних вод Туреччини. Попереджувальних пострілів не було, були тільки погрози росіян у радіоефірі. На борту Сукра Окан перебував турецький екіпаж, який, цитую, поклав болт на погрози і не підкорився. Тож руський воєнний корабль продовжує шлях у давно визначеному напрямку. Поки в Одесі у розпалі пляжний сезон, біля курорту в Румунії вибухнула морська міна. За даними місцевої влади, міна вдарилася у пірс. Серйозних пошкоджень немає, але у морі може плавати ще одна. Внаслідок вибуху постраждав чоловік, який поскаржився на пошкодження слуху. Військово-морські сили Румунії підготували команду водолазів-саперів, які разом із береговою охороною вирушать у зазначений район, щоб оцінити ситуацію і знешкодити другу міну, якщо вона буде виявлена. Нагадаю, наприкінці липня біля пляжу Софулар у туристичному районі Шила, що в околицях Стамбула, виявили аж двадцять вісім нерозірваних снарядів. Турецький літак з норвезькими туристами, який прямував з Осло до Анталії, залетів у закритий повітряний простір України. Сталося це двадцять п'ятого липня. Після близько двох годин у повітрі літак відхилився від маршруту і пролетів на межі Закарпатської і Чернівецької областей. Після цього він влетів у повітряний простір Румунії. В авіакомпанії бі бі ен Airlines заявили, що літак змінив маршрут через наближення шторму і що розуміють занепокоєння і гарантують, що будуть активно вживати заходів, щоб запобігти подібним інцидентам. Відомо також, що на момент польоту літак був орендований іншою турецькою авіакомпанією Freebird Airlines. Після інциденту ця компанія також почала внутрішнє розслідування.
Історії, які розповідають бойові медики в Україні, часом жахають. Стосуються вони, зокрема, і нестачі нош, і відсутності системної евакуації загиблих. А ще цього літа був один фейсбук-пост про неякісні турнікети, що потрапили до вісімдесят другої десантно-штурмової бригади через командування медичних сил. Він також привернув увагу до системних проблем у медичному забезпеченні фронту. Але найгірше, що навіть після великого скандалу вони є помітними не для всіх. На нашому сайті сьогодні з'явився текст про те, як і з чого почалося велике обговорення неякісного такмеду в армії. Про те, що саме викликає обурення в бойових медиків і як це можна виправити. Ну і на сам кінець, як на скандали реагують у командуванні медичних сил. Посилання на матеріал залишу в описі під цим відео. Німецький автомобільний концерн Mercedes-Benz повністю відключив російських дилерів від програмного забезпечення. Його відсутність може збільшити терміни ремонту та обслуговування, а також створити проблеми з оновленнями для нових машин. Незважаючи на те, що обійти ці обмеження способи є, водії почнуть частіше обслуговуватися в неофіційних С Т О і купувати простіші моделі авто. При цьому проблема виникла не тільки з Mercedes, а й з B M W. Дилери ще обходять обмеження за допомогою стороннього софту і продажів на маркетплейсах, та за фактом термін «офіційний дилер компанії в Росії» своє значення втратив. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров оголосив про збір чверті мільярда гривень на десять тисяч дронів «Камікадзе». За словами міністра, F P V-дрони придбають за кордоном, а в Україні їх доукомплектують бойовими частинами на п'ятдесят сім мільйонів гривень. Кожен, хто зробить внесок, має шанс отримати платинову картку «Монобанк», зустріч з амбасадорами Юнайтед двадцять чотири та військові артефакти від «Повернись живим». Це перший збір за час війни, в якому разом беруть участь Юнайтед двадцять чотири, «Повернись живим» та «Монобанк». Тим часом ми в «Українській правді» разом із фондом SaveIt продовжуємо збір коштів на облаштування укриття для Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Загалом необхідно зібрати чотири мільйони гривень. Долучитися можна за ось цим ку ар-кодом всередині Банка «Української правди». Компанія, пов'язана з колишнім нардепом Пашинським, якого підозрювали в корупції, стала найбільшим приватним постачальником зброї з початку війни. У власному розслідуванні The New York Times пояснює, що у перші тижні війни, коли російська армія наступала на Київ, уряд потребував зброї, причому швидко. Тому Міністерство оборони України зробило відчайдушний телефонний дзвінок. На іншому кінці дроту був Пашинський, який зараз живе у фактичному політичному вигнанні у заміському маєтку. Нардеп мав зв'язки із збройовим бізнесом і знав, як діяти в умовах війни, не боячись бюрократії.
За даними видання, продажі компанії Пашинського «Українська бронетехніка» склали за минулий рік рекордних понад триста п'ятдесят мільйонів, порівняно з близько трьома мільйонами за рік до війни. Ця компанія займається саме перепродажем зброї. За словами журналістів, через потребу забезпечити передову зброєю, влада воскресила фігури із важкого минулого України та скасувала, принаймні тимчасово, багаторічну антикорупційну політику. При цьому, за даними New York Times, Пашинський зараз знову перебуває під слідством, а правоохоронці перевіряють його компанії. Тим часом сам екс-нардеп заперечує будь-яку зацікавленість у збройному бізнесі. Прикордонники і Міноборони будуть обмінюватися інформацією стосовно військовозобов'язаних. Таким чином, прикордонники, перевіряючи в пунктах пропуску документи чоловіків для виїзду, будуть точно знати, чи видавався він цій конкретній особі в конкретному Т Ц К С П. Зараз тестується програмне забезпечення, а також обговорюються критерії допуску представників Т Ц К до бази даних Д П С У і навпаки. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко в коментарі «Українській правді» наголосив, що це не об'єднання і не систематизація, це інформаційний обмін. А це колишній генерал-майор С Б У Валерій Шайтанов. Його визнано винним у державній зраді, замаху на вчинення терористичного акту, а також зберіганні боєприпасів. Він отримав покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Прокурори у суді довели, що генерал-майор збирав інформацію, яка становила державну таємницю, та передавав її представникам Росії. Перебував на агентурному зв'язку під псевдонімом Бобиль у полковника Еф Ес Бе. Його метою було вбивство майора Збройних сил Чеченської республіки Ічкерія, який з лютого п'ятнадцятого року під час війни на сході України очолював міжнародний миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва. Правоохоронці викрили зловмисницю, яка ошукала рідних військовополоненого на майже сто п'ятдесят тисяч гривень. тридцятичотирирічна мешканка Київщини представлялася співробітницею Міністерства оборони України, яка займається обміном військовополонених. Вона запропонувала жінці за винагороду свою допомогу у встановленні місцезнаходження військовополоненого чоловіка і пообіцяла своє сприяння у внесенні чоловіка до списків військовополонених для обміну в найкоротший час. Жертва обману впродовж травня-червня цього року шість разів передавала шахрайці гроші на загальну суму близько сто п'ятдесят тисяч гривень. Після цього підозрювана перестала виходити з нею на зв'язок та витратила гроші на власні потреби. Зловмисницю засуджено до семи років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Вірменії загинув тимчасово повірений України Олександр Сенченко, який очолював українську дипломатичну місію в країні. За інформацією місцевих ЗМІ, український дипломат потонув в озері Севан. Вчора ввечері надійшла інформація про те, що на одному з пляжів рятувальники під час чергування помітили у воді чоловіка. Вони витягли його з глибини приблизно півтора метри і доправили на берег на моторному човні. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть Сенченка.
Фільм «Степне» української режисерки Марини Вроди отримав нагороду за найкращу режисуру на сімдесят шостому кінофестивалі в Локарно у Швейцарії. Стрічка оповідає історію кількох днів з життя літнього чоловіка Анатолія, який приїжджає до села Степне, щоб доглядати за своєю матір'ю. Жінка перебуває при смерті. Згасання матері, зустріч з братом змушують замислитися над життям і рішеннями, які він приймав. На сайті кінофестивалю стрічку Вроди описано як, цитую, «кінематографічний шедевр, який залишає незгладимий відбиток у душі глядача», та дослідження людських стосунків, яке демонструє потужність кіно як художнього засобу. Кінець цитати. Проєкт фільму «Степне» був одним із переможців п'ятого пітчингу Держкіно, що пройшов у тринадцятому році. Через те, що держава фінансувала лише частину майбутньої стрічки, її виробництво почалося лише у дві тисячі сімнадцятому. У червні месенджер Telegram запустив функцію Stories, хоча спочатку лише для підписників преміум. Тепер же запроваджує Stories для усіх користувачів, а не тільки для тих, хто має платну підписку. Розробники приурочили нововведення до десятої річниці месенджера. До слова, там же у Telegram є канал «Української правди». В ньому ми оперативно двадцять чотири на сім публікуємо головні новини України і світу. Якщо ви ще не підписані, раджу підписатися прямо зараз. Поділіться цим випуском з тими, кого любите. Вони заслуговують на достовірну інформацію. І тисніть вподобайку.